Проговоримо з вами про застосування біорегуляційної терапії при запальних та дегенеративно-дистрофічних захворюваннях опорно-рухового апарату. На сьогоднішній день існує <clears throat> якби класичний підхід до лікування таких захворювань, який має декілька якби блоків. Перший — це не фармакологічна терапія, вона є якби <clears throat> такою основою, базою <clears throat> для подальшого лікування пацієнтів з патологією опорно-рухового апарату, до якої відноситься це освіта, дієтотерапія, лікувальна фізкультура, ну, врешті-решт, це <clears throat> якби стиль життя пацієнта. Потім фармакологічна терапія, до якої входять препарати симптоматичної дії та препарати, які структурно модифікують хрящ. Потім наступний блок — це вже більш такий, <clears throat> скажімо, технічні методи лікування, це інтраартикулярна терапія, за допомогою якої використовуються хондропротектори, протизапальні препарати, глюкокортикостероїдні препарати, та проводиться лаваж суглоба за потреби, якщо потрібно провести механічну дезінтоксикацію суглоба при різних станах. І останній блок — це хірургічне лікування, коли вже, скажімо, ендопротезування суглобів є останнім методом, який може покращити якість життя пацієнтів. Як ми з вами проговорювали в попередній доповіді, на жаль, дуже багато є побічних ефектів у алопатичних препаратів. Глюкокортикостероїдні препарати мають ульцерогенну дію, можуть сприяти розвитку стероїдного діабету, синдрому Іценка-Кушинга, остеопорозу та іншого. Міорелаксанти також можуть провокувати розвиток різних серцево-судинних ускладнень. Селективні інгібітори ЦОГ-2 також збільшують ризик серцево-судинних подій і не рекомендуються до використання тривалий час. <clears throat> Під час тривалої терапії нестероїдними протизапальними засобами потрібно враховувати наступні обставини, що у 70% пацієнтів розвиваються ураження слизових оболонок, в першу чергу це шлунка та кишківника, можуть відзначатися кровотечі різного різної локалізації, і частина пацієнтів може помирати від таких ускладнень. Неселективні нестероїдні протизапальні препарати негативно впливають на метаболізм суглобового хряща у зв'язку з тим, що вони мають вплив на метаболічні процеси, пов'язані із хондрогенезом. От, і також застосування цих препаратів тривалий час при захворюваннях хронічних опорно-рухового препарату є небажаним. Існують дані, ну от, наприклад, як на даному слайді, що <clears throat> при лікуванні нестероїдними протизапальними засобами на кожний затрачений 1 євро витрачається ще 0,5 євро на лікування їхніх побічних ефектів. І відмічається дуже велика кількість як госпіталізацій, так і число летальних випадків, пов'язані з побічними ефектами нестероїдних протизапальних препаратів. І таким чином оце хибне коло хронічного запалення, воно не переривається. Застосовуючи препарати якби проти класичної протизапальної дії, патологічний процес періодично виводиться із загострення в ремісію, а потім знову починається наступне загострення, і таким чином патологічний процес він стає все більш складним, з більшими побічними ефектами, і, в принципі, решті-решт відбувається руйнування того або іншого органу. Таким чином, можна зробити висновки щодо стандартної терапії больового синдрому. Класичні методи мають серйозні доведені обмеження з приводу безпеки. Класична терапія спрямована тільки переважно на симптоматичне лікування і не має довготривалого ефекту. І сучасні підходи щодо терапії больового синдрому опорно-рухового апарату потрібно визнати незадовільними. Який варіант пропонує біорегуляційна терапія? <clears throat> Вона пропонує застосування препаратів, які можуть модифікувати патологічні процеси в органах опорно-рухового препарату. І такими препаратами є, наприклад, препарат Траумель С, який є комплексним біорегуляційним препаратом і має багатонаправлений механізм дії. Це біорегуляційний, оптимізує перебіг запалення, сприяє його повному завершенню, так як він не блокує процеси саногенезу в організмі. Препарат Траумель та аналогічні біорегуляційні препарати, вони можуть застосовуватися як окремо, а також у комбінації із класичними препаратами для терапії гострого запального або хронічного процесу. Це дозволяє або зменшувати навантаження токсичне на організм за рахунок призначення <clears throat> нестероїдних протизапальних препаратів або глюкокортикостероїдів, або навіть взагалі обходитися без них. В чому є перевага препаратів біорегуляційної дії і в тому числі препарату Траумель? Він оптимізує перебіг та розрішення запального процесу, але запальний процес він є дуже багатогранним, і тому, відповідно, потрібно проводити ще і імуномодулюючу терапію, дренажну терапію, що є дуже важливим, протинабрякову, впливати на процеси, які відбуваються в мітохондріях. І в даному випадку є дуже, скажімо, потужною можливістю те, що цей препарат можна з успіхом комбінувати із іншими біорегуляційними препаратами. Так, щоб оптимізувати енергетичний метаболізм, застосовуються препарати убіхінон композитум, коензим композитум. Дренажна терапія проводиться методом включення в схему лікування препарата лімфоміозот, а для відновлення імунної функції, особливо коли є імуносупресія після призначення нестероїдних, а особливо і гормональних протизапальних препаратів, то, як правило, в таких ситуаціях є необхідним і доцільним призначати препарат ехінацея композитум. Відомо, що в основі розвитку дегенеративних захворювань опорно-рухового апарату лежать типові патологічні процеси, такі як хронічний ендотоксикоз, запалення, гостре та хронічне, порушення метаболізму, порушення мікроциркуляції, енергодефіцит, порушення балансу статевих гормонів. І очевидно, що за допомогою нестероїдних протизапальних препаратів або гормональних всі ці процеси коригувати не є можливим. А на <clears throat> відміну від класичних підходів, біорегуляційна терапія, вона враховує усі ці патологічні ланцюги цього процесу хронічного запалення і є можливість діяти на них за допомогою специфічних або неспецифічних біорегуляційних препаратів на ці процеси. Стандартно протокольним лікуванням захворювання опорно-рухового апарату, як правило, не передбачено хронічні запалення, довготривалі інтоксикації, корекція енергодефіциту, порушення мікроциркуляції, порушення метаболізму, порушення імунної відповіді та відновлення структури та функції сполучної тканини. От, що набагато зменшує спектр застосування традиційних методів лікування. В той же час комплексний патогенетичний біорегуляційний підхід при терапії дегенеративно-дистрофічних захворювань опорно-рухового апарату, він передбачає застосування таргетних препаратів базисних, таких як препарат Траумель, Цельте або дискус композитум у відповідності від того, які органи більше страждають від гострого або хронічного запалення. І, відповідно, можна в схему терапії включати додаткові препарати для базового дренажа, наприклад, лімфоміозот, галіум-хель, препарати, які можуть блокувати запальний процес, траумель. У пацієнтів при коморбідності, як правило, дуже часто ми маємо місце з різними гепаталгіями, тоді доцільно підключати в схему терапію препарати органотропної дії, такі, скажімо, як гепаркомпозитум, хель. От, корекція порушень, пов'язаних із статевими гормонами, коригується оваріум композитум, тестіс композитум, енергетичний метаболізм препаратами убіхінон композитум, коензим композитум, і впливати на процеси мікроциркуляції ми можемо за допомогою препаратів плацентокомпозитум, ескулюс композитум. І таким чином, отака от комплексна терапія, вона найбільше відповідає терапії індивідуальної. Ми можемо до кожного пацієнта окремо підбирати більш оптимальний режим лікування, препарати, дози та методи їх введення. Також біорегуляційна терапія, вона може застосовуватися методом комплексного примінення біорегуляційних препаратів, на відміну від стандартних препаратів. От, як бачите, те, що я вже казав на попередньому слайді, до базових препаратів ми можемо приєднувати або їх застосовувати у вигляді монотерапії, або в комплексі з одним, або навіть декількома препаратами біорегуляційними, і таким чином впливати на різні патологічні процеси і метаболічні в організмі. Також необхідно враховувати причину болю при захворюванні опорно-рухового апарату. Біль може бути різним, він може бути пов'язаний із спазмом м'язів, руйнуванням хрящів. Це може бути кістковий біль, біль, пов'язаний з синовітом, періартритом, пов'язаний із патологією, скажімо, нервів, які інервують ту або іншу ділянку кінцівки або суглоба. І при цьому є також можливість підбирати більш оптимальний препарат для лікування больового синдрому. Так, якщо біль періартикулярний, то частіше приміняється препарат Траумель С, який вводиться у вигляді різних блокад <clears throat> або ін'єкцій у біля суглобові, навколо суглобові тканини. Якщо біль пов'язаний більше з внутрішньосуглобовим компонентом, з руйнуванням хрящів, то доцільно застосовувати препарат ЦЕЛЬ-Т. І якщо біль пов'язаний із різними нейропатіями, то доцільним буде застосування препарат Дискус композитум. Одним із таких основних препаратів для лікування хронічних захворювань опорно-рухового апарату є препарат ЦЕЛЬ-Т, про який вже дуже багато ми з вами говорили, і попередні доповідачі. Він активує синтез структурних елементів хряща хондроцитами, має протизапальний, знеболюючий ефект, активізує метаболічні та енергетичні процеси і знижує інтенсивність больового синдрому за рахунок безпосереднього впливу на <clears throat> первинну ланку дегенеративного процесу. Дуже цікавою і доказовою базою є робота, <clears throat> в якій досліджувалося зниження рівня матриксної металопептидази 13 та стимуляція хондрогенезу за допомогою препарату ЦЕЛЬ-Т у первинних хондроцитах людини з остеоартритом. Це одна із таких <clears throat> найбільш фундаментальних публікацій, досліджень, які мають доказове підґрунтя, яке нам розкриває ефективність дію препарату ЦЕЛЬ-Т у пацієнтів з захворюванням опорно-рухового апарату. Який же був дизайн дослідження? <clears throat> За допомогою значить, на первинні хондроцити людини моделювали вплив препарату ЦЕЛЬ-Т у різних концентраціях і досліджували синтез різних сигнальних протеїнів, які впливають <clears throat> на матрицю металопротеїназу 13, яка, в принципі, є основним основним шляхом руйнації колагену другого типу, який у великій кількості присутній у хрящах суглобів людини. І також досліджувалися <clears throat> регуляційний пептид CCN1, який впливає на синтез колагену другого типу, агрекани, от, і впливає на фермент Адамс 4, який руйнує агрекани і колаген другого типу. І так, який вже був дизайн дослідження? Первинні хондроцити були отримані з колін 19 пацієнтів, яким проводилося ендопротезування, і під час операції було в них взято <clears throat> зразок хондроцитів із хрящів. Вони культивовані були у вигляді моношарів або у вигляді альгінатних кульок. І аналіз було проведено диференціальної експресії між ЦЛТ і плацебо, яке виконували за допомогою спеціальної апаратури і програми, <clears throat> яка дозволяла диференціювати синтез хрящами, хондроцитами різних матричних РНК та відповідних регуляторних білків. В одношарових культурах як 20% ЦЛТ, на який діяли, значно поміняв експресію 13 генів у хондроцитах, які були взяті у цих пацієнтів. Препарат ЦЛТ значно збільшував продукцію білка CCN1 в хондроцитах, <clears throat> взятих із суглоба людини. І через 72 години ЦЛТ значно збільшував продукцію пропептида колагену другого типу в середньому на 27%. В обох тимчасових точках продукція CCN1 хондроцитами корелювала з продукцією агрекану і пропептиду колагену другого типу. У культурах альгінатних кульок зміст про матричної металопротеїнази 13 знижувався під дією препарата ЦЛТ 7-14 дня порівняно з контрольною групою. Таким чином, було зроблено висновки, що препарат ЦЛТ впливає одночасно на кілька метаболічних механізмів синтезу інтерлейкіну 1 бета, який впливає, є одним із ключових цитокінів запалення в хондроцитах. ЦЛТ може потенційно пригнічувати рекрутування лейкоцитів шляхом пригнічення експресії гена Е-селектину, що призводить до зниження запалення, і підтримує процес хондрогенезу, сприяючи формуванню позаклітинного матриксу за рахунок стимуляції утворення колагену другого типу і, можливо, також синтезу агрекану, що є дуже цікавим і, як на мій погляд, такі властивості препарату ЦЛТ можуть використовуватися не тільки для лікування, скажімо, різних хондропатій, артропатій, а можливо і при інших патологіях, в яких залучається порушення синтезу колагену. От, і також, можливо, цей препарат буде цікавий для лікування різних там шкірних захворювань в регенеративній медицині, косметології, що, на мій погляд, потребує подальших таких клінічних, хоча б досліджень при різних таких патологіях. Препарат ЦЛТ пригнічує експресію генів двох ключових ферментів метаболічних шляхів обміну триптофану, що беруть участь в механізмах запалення, може перешкоджати дегенерації хряща за рахунок потенційного ефекту по інгібуванню розпаду колагену другого типу через механізми за участю матричної металопротеїнази 13. І завдяки багатоцільовому механізму цей препарат <clears throat> зменшує кілька патогенетичних проявів остеоартриту, оскільки потенційно може пригнічувати дегенеративні процеси в хрящовій тканині за допомогою регуляції механізмів за участю матричної металопротеїнази 13, а також стимулює хондрогенез. Також було проведено дуже цікаве дослідження ефективності препарату Траумель у комбінації з препаратом ЦЛТ в лікуванні остеоартриту, остеоартрозу колінного суглоба, яке ну, називається Моцарт в публікаціях. Також в цій роботі вказано про недоліки стандартної терапії, які проявляються короткотривалістю ефекту, високою вартістю лікування, а також дуже високою частотою розвитку різних несприятливих подій. Тому запропоновано дослідження комплексного застосування препарату Траумель С і ЦЛТ. Це багатоцентрове подвійне сліпе рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження, проведено в Сполучених Штатах ще в 2014 Році було включено 232 пацієнтів із хронічним остеоартрозом колінного суглоба від помірного до тяжкого ступеня. Основний критерій терапії був заміна вплив на відчуття болю у цих пацієнтів, які страждали остеоартритом колінного суглоба. Оцінка була по шкалі ВОМАК. От, проводилися внутрішньосуглобові ін'єкції на перший, восьмий, 15-й день. Перша група це були пацієнти, яким вводились препарати ЦЛТ і Траумель, а друга група пацієнти, яким вводилось плацебо. І таким чином проводилась оцінка стану пацієнтів по шкалі ВОМАК. Що дуже цікаво, що от як на даному слайді показано, що ефективність клінічної дії препарату Траумель і ЦЛТ, вона вже була суттєво помітною на 15-ту добу спостереження за такими пацієнтами після третьої ін'єкції. Що і ця дія, вона була дуже-дуже довготривалою, на відміну від застосування, скажімо, препаратів класичної знеболюючої дії, які мають дуже швидкий позитивний ефект після першого застосування, але цей ефект знижується при тривалому <clears throat> спостереженні за цими пацієнтами. От, дуже ці препарати вдало було підібрані, тому що препарат Траумель, він має більш протизапальну дію, а препарат ЦД, він має більш хондропротекторну дію. І таким чином оцей дует цих препаратів є дуже-дуже вдалим для лікування пацієнтів із такими патологіями. І було показано мультимодальний режим дії цих препаратів, <clears throat> тобто стимуляція і синтезу прозапальних цитокінів, і також стимуляція цитокінів, які впливають на регенерацію хрящів. Дуже важливим був момент, що застосування цих препаратів також сповільнює аномальний ангіогенез у хрящах суглобів, який супроводжує такі хронічні захворювання, і є також дуже високою проблемою при лікуванні таких пацієнтів. Дослідження продемонструвало, що препарати Траумель і ЦЛТ є інноваційною, ефективною і безпечною методикою лікування помірного і навіть важкого болю у пацієнтів із остеоартрозом. Спільне введення препаратів забезпечує клінічно вагоме зниження болю, поліпшення фізичної функції, є безпечним і добре переноситься пацієнтами. Ну і також хочу наголосити на те, що окрім захворювання суглобів, дуже часто і лікарі-травматологи, ортопеди-травматологи, ревматологи мають Дуже багато проблем з пацієнтами, які мають захворювання хребта, різні радикулопатії, болі в області спині, і при таких ситуаціях є ефективним препарат дискус композитум, який покращує еластичні властивості диску, підвищує його гідрофільність, забезпечує комплексну регенеруючу дію на міжхребцеві диски, нормалізує трофіку та функцію сполучної тканини хребта, має протизапальну дію, має знеболюючу, сприяє зменшенню та розсмоктуванню фрагментів грижі диска в м'яких тканинах. І цей препарат також може успішно використовуватися в комплексі з препаратом Траумель та препаратом Цельте. Таким чином, застосування біорегуляційного підходу при терапії запальних захворювань опорно-рухового апарату дозволяє підвищити ефективність, підвищити безпеку, прискорити і оптимізувати процеси відновлення після травм та різних пошкоджень. Застосування цих препаратів при терапії дегенеративно-дистрофічних захворювань робить лікування більш комплексним за допомогою схем, які можна створювати, комбінуючи ці препарати, патогенетичним, що ще раз підтверджується досить уже вагомою доказовою базою, біорегуляційним, так як відповідає тим нормальним патофізіологічним процесам виходу із патологічного стану організму, і є безпечним, так як дуже, скажімо, є високий профіль безпечності у цих препаратів. Біорегуляційна терапія органічно доповнює патогенетичну ланку стандартної протокольної терапії, от, і може комбінуватися із препаратами класичної протизапальної дії або препаратами інших груп, які впливають на опорно-руховий апарат. Біорегуляційний підхід до терапії повністю відповідає потребам лікаря в сучасних умовах, як первинної, так і вторинної, третинної ланки системи охорони здоров'я. Активне та своєчасне застосування сімейними лікарями біорегуляційної терапії на різних стадіях формування патології опорно-рухового апарату підвищує безпеку лікування, так як, як правило, не наблюдається побічних дій у цих препаратів, і дозволяє суттєво стримувати прогресування захворювання та відтермінувати непрацездатність, інвалідність та ендопротезування у таких пацієнтів. Дякую за увагу.